Вітаю вас на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні я хотіла присвятити, присвятити своє відео такому злаку, як бутелуа або бізоняча трава. Ця посуха, це літо дуже складно далося нам для рослин, для нашої психіки. Багато рослин посохло, не вийшло їх спасти, але є такий злак, як бутелуа, який дуже класно пережив посуху, і його не потрібно не поливати, він росте класно на сонечку, наростає гарно. І так, подивіться, це бутелуа, або легше казати, бізоняча травка. В неї ось такі китиці, дуже гарні. Цей злак в шир... в висоту приблизно тридцять-сорок сантиметрів, дуже тонкий, лист, тонкий листочок, зелений, ізящний такий. І ось такі гарні китички. Я читала, що вони також можуть змінювати колір, ці китички, але поки що вони в мене такі біленькі, свіженькі, гарненькі. Наростає ця травка повільно, але буде гарним кущиком. Поки що, щоб її не загубити, тому що вона така тоненька і ізящна, я посадила, бачите, очіточки. Ось потім я їх приберу, щоб була просто, був цей просто злак. Він один, який так гарно себе почуває при такій посухі, тому що поряд посаджений, наприклад, міскантус Little Zebra, ось так от він виглядає, бачите. Але можу порадити вам ще не тільки бутелуа, але й ось в мене є Осока Мілк шоколад та Бронз Форм. Вони також дуже гарно виглядають і не потребують великого поливу. Ось тому е- купляйте таку бутелуа, вона буде гарно виглядати в вашому садочку. Така гарна, гарна травичка. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть, які рослинки ви б ще хотіли побачити на моєму каналі, і я обов'язково вам зніму це відео.